Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.
Всім доброго дня! Вас вітає команда Петропавлівського ліцею номер два, команда волейболістів. Ми приєднуємося до челенджу «Пліч-опліч», і зараз е, команда волейболістів вам дасть відповідь на деякі запитання. І так, дівчата, слухаємо уважно. Хто найкращий гравець? Є. Хто постійно запізнюється? Хто за тренування кожного дня? Хто найвищий в команді? Хто найкраще грає? Хто найкраще подає? Хто приходить раніше за всіх? Хто найнижчий в команді? Хто постійно відбиває м'яча в стіну? І саме головне питання: хто найкращі волейболісти?